В червні поточного року Сухополов'янська об'єднана територіальна громада створила та зареєструвала Центр первинної медико-санітарної допомоги. До структури центру ввійшли виключно всі фельдшерські та фельдшерсько-акушерські пункти, а також амбулаторії, які працюють на території громади. На даному етапі центр проходить процедуру ліцензування.
Зараз ми перебуваємо в стані очікування отримання ліцензії від профільного Міністерства охорони здоров'я на надання медичної практики, щоб повноцінно розгорнути роботу по організації наданню первинної медико-санітарної допомоги мешканцям нашої громади.
Центр первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської громади працюватиме в Прилуках за адресою вулиця Земська, 7. Дана будівля передана сільській раді відповідно рішення Чернігівської обласної ради, говорить Денис Росовський.
Висловлюю подяку голові обласної ради нашої Чернігівської Дмитренко Олені Борисовні за сприяння голові Чернігівської військової адміністрації Чаусу В'ячеславу Анатолійовичу, депутатському корпусу обласної ради, які з розумінням віднеслись і передали нам цю будівлю з метою функціонування, розгортання роботи Центра первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади. Висловлюю подяку депутатському корпусу нашої Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади за всебічну підтримку питань, пов'язаних зі створенням нашого центру первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської громади, по виділенню коштів на проведення ремонтних робіт, зміцнення матеріальної технічної бази, придбання медобладнання в рамках відповідних програм нашої громади.
На капітальний ремонт даного приміщення, а також зміцнення матеріально-технічної бази центру з бюджету сільської ради були спрямовані кошти в сумі 3 мільйона гривень.
Ми вже на фазі завершення ремонтних робіт по даній будівлі. Я думаю, що десь на 10 листопада вони у нас завершаться. Ну і паралельно ми співпрацюємо з меценатами, залучаючи позабюджетне фінансування для організації роботи центру. І, зокрема, от, звернулися до народного депутата Бориса Вікторовича Приходька, щоб надав нам допомогу у вигляді комп'ютерної техніки, яка необхідна для роботи центра. Бо ми зараз будемо проводити велику масштабну роботу щодо декларування, укладання декларацій сімейними лікарями з мешканцями нашої громади. Для цього потрібна ця техніка.
Сучасну техніку, а це два ноутбуки та багатофункціональний принтер, народний депутат Борис Приходько передав центру 26 жовтня.
За допомогою фонду, який створено за моєї підтримки, ми дуже багато передаємо технічної допомоги, в тому числі пристрою як для медицини, так і для освіти, для школи. І якщо є потреба в якихось там орган В громаді інших закладів, то ця підтримка відбувається постійно, на постійній основі вона була, вона є і вона точно буде.
Це вагомий внесок, тому що власного фінансування ми ще не маємо, отримуємо фінансування і підтримку від Сухополов'янської громади, від власника. І цей старт, він для нас надто цінний, тому що це надає можливість нам працювати якісно, передавати інформацію, формувати законодавчо необхідну документацію і бути все ж таки забезпеченими оргтехнікою на перший період часу. Велика подяка народному депутату, тому що така підтримка для нас надто цінна.
Голова Сухополов'янської сільської ради Денис Росовський запевняє, що в оптимальні терміни Центр первинної медико-санітарної допомоги буде в повній мірі укомплектований всім необхідним, аби розпочати його повноцінну роботу та функціонування.